Чао, какао, привіт, чистий світ. Під такою назвою Рівненський театр ляльок покаже постановку на екологічну тематику. Її поставлять за кошти Українського культурного фонду. Сума гранту, який виграв театр, складає триста тисяч гривень. Це буде перша вистава екологічного спрямування, яка має на меті привернути увагу до важливості сортування сміття, а також навчить дітей це робити. Адже, за словами артистки та режисерки театру ляльок Олени Ткачук, прищіплювати любов до екології потрібно з раннього віку та показувати власний приклад.
Сама вистава, вона буде дуже інтерактивна, діти будуть задіяні, діти будуть вчитися на прикладі якихось ігрових форм, як боротися з горами сміття, як його переробляти, для того, щоб отримувати корисні речі в якості цієї переробки.
Для того, аби люди сортували сміття, біля центрального входу в театр ляльок встановили контейнери, куди кожен може принести своє сміття, а театрали створять з нього декор та ляльок для майбутньої вистави.
До реалізації вистави ми ще створюємо майстер-клас по виготовленню корисних речей із якби, ну, побутового пластикового і паперового сміття, яке люди і діти споживають щодня, для того, щоб не засмічувати навколишнє середовище, для того, щоб очистити наші парки, ліси, наші міста, села від забруднення.
Папір, стаканчики з-під чаю чи кави, пластик, скло, бляшані банки – усе це піде на створення реквізитів для вистави. Ляльки теж будуть зроблені із цупкого картону. Над декорацією для майбутньої постановки театрали уже працюють.
Це ековистава, і для неї ми використовуємо різне сміття. І сміття зараз перетворюється на витвір мистецтва. Це в нас ніби така купа сміття, в якій є і баночки, і кришечки від кави, і багато всього такого ми використовуємо, щоб показати, що е, треба берегти нашу планету, не накопичувати це сміття, бо воно потім може з нами дуже негарну штуку зіграти.
Прем'єра нової постановки запланована на серпень-вересень. Відкриття ювілейного п'ятдесятого театрального сезону запланований на двадцять четверте серпня. Олеся Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.